І, власне, енергетика, про це говоримо далі. Три райони Києва вночі були частково без світла через аварію внаслідок перенавантаження електромереж. Напередодні ввечері, за повідомленням Укренерго, в семи областях довелося вводити аварійні відключення світла. Мова йде про Сумську, Харківську, Полтавську, Дніпропетровську, а також частково Кіровоградську, Київську і Черкаську області. На Чернігівщині зараз діють три черги погодинних відключень. При цьому енергетика залишається головною ціллю росіян. Тож, як кажуть експерти, треба бути готовими до різних сценаріїв. Наскільки готові, чи захищена енергетична інфраструктура? В цій частині в нас перегуківка з областями, прифронтовий схід, південь та захід. І першими долучаємо до розмови Харків. Ігор Терехов, міський голова, зараз з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Ігоре.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Ігорю, доброго ранку.
От, знаєте, Харків – місто просто з величезним житловим фондом, це багатоквартирні будинки. За вашими спостереженнями, як самі мешканці готувалися до цієї зими? Тому що, наприклад, на прикладі мого будинку в Києві, там ми ще минулої осені поставили резервне живлення для ліфтів. От в Харкові, наскільки це власним коштом, так, наскільки в Харкові, за вашими спостереженнями, от, люди готувалися до цієї зими зі світлом, в тому числі?
Власним коштом додаваєш. І як саме?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що дійсно сьогодні Харків перебуває практично під постійними обстрілами. Ми бачимо, що останнім часом, починаючи з літа цього року, ворог змінив тактику, він вибиває нашу критичну інфраструктуру, розтрощує трансформаторні підстанції. І сьогоднішня ніч теж була дуже важкою для Харківської області. Так, у Харкові, на щастя, вибухів не було, але що стосується області, то теж було влучання в трансформаторну підстанцію. І ми розуміємо, що ця зима буде найважчою серед цих зим, яку ми пережили під час війни. Так, звісно, все змінилося, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і ми бачимо, що останні опалювальні сезони були дуже і дуже важкі, і ми, ми робимо все можливе для того, щоб все ж таки Харків був з теплом, і нам вдалося за попередні роки це зробити. Будемо робити все для того, щоб підготувати місто. І це, знаєте, коли мене питають, що таке опалювальний сезон, готові ли ми к опалювальному сезону, то хочу сказати, що готовність до опалювального сезону – це не статус, а це постійна, цілеспрямована, системна робота всіх комунальних служб. Так, звісно, і ми готуємося до опалювального сезону, і люди самі готуються до опалювального сезону. Крім цього, О С Б Б, Ж С К теж у нас є певний досвід, і діє програма співфінансування і оснащення дизель-генераторами для того, щоб перезимувати.
А скажіть, будь ласка, коли ви плануєте розпочати у Харкові опалювальний сезон?
Ви знаєте, що стосується готовності, то ми готові на сьогодні, на сьогодні, підкреслю, до опалювального сезону, але що стосується початку опалювального сезону, то потрібно, щоб ми мали певні ліміти, і ми будемо проводити консультації із НАКом, і з іншими державними установами, бо ми чудово розуміємо, що цей опалювальний сезон – це, знаєте, певний марафон, і, і нам потрібно розрахувати, і є запаси, які є, на жаль, вони постійно, постійно торпедуються газової системи і газу, і потрібно все розрахувати для того, щоб пройти опалювальний сезон.
Пане Ігоре, ви згадали про трансформатори, по яким ціляться росіяни у Києві з цього приводу, і з приводу захисту трансформаторів, в тому числі такий виник невеличкий скандал. Як з захистом о, таких речей, як трансформатори, вирішується питання у Харкові?
Знаєте, хочу сказати, що трансформаторна підстанція – це належність Харківобленерго, і держава дуже багато приділяє уваги захисту трансформаторних підстанцій, але, на жаль, все це дуже динамічно, бо ворог дуже коварний, і він змінює тактику. І от хочу сказати вам приклад, коли була розтрощена одна з наших трансформаторних підстанцій, яка належала Харківобленерго, то там було влучання двадцяти п'яти шахедів. І ви розумієте, які би, би не були там, вони ні до чого не провели, і вони були розтрощені. Так, дуже важко, важко було перепідключатися, але насправді я дуже вдячний сьогодні і нашим комунальним установам, і працівникам Де Ес Ен Ес, і, звісно, енергетикам, які працювали, і їм вдалося заново практично заживити це. Але хочу сказати, що дуже багато уваги приділяє держава цьому, виділяє певні кошти для Харківобленерго, для інших структур, для того, щоб вони мали можливість захищати. Так, звісно, не все від них залежить, бо та зброя, яку використовує останнім часом наш ворог, вона дуже важка, і е, такі руйнації, яка вона наносить, вони, звісно, е, такі е, укріплення і такий, такий захист, він е, витримує щось, щось не витримує, бо це динамічний процес.
Пане Ігорю, а ви спостерігаєте відтік мешканців міста з Харкова перед цією зимою?
Ні, не спостерігаю, хочу сказати, що такого відтока у Харкові немає. Хочу вам сказати, що, звісно, ми перебуваємо в таких же умовах, практично, як і інші міста, і Київ у тому числі перебої з електропостачанням, і Дніпропетровщина, і Кіровоградщина, як ви тільки що сказали. Тобто всі ми практично в одних таких умовах, важких умовах, але разом я впевнений, що ми перезимуємо, витримаємо, допомагаючи один одному.
Пане Ігорю, дуже дякуємо вам. Велике вітання харків'янам і всьому місту, як приклад великої стійкості. Дай Боже, звісно, вам, як і всім іншим містам, пережити цю зиму. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами на прямому зв'язку.
Ну а далі Одеса, місто, яке, окрім постійних шахедних атак росіян, пережило ще й велику негоду нещодавно. І з нами зараз на зв'язку Антон Шалигайло, заступник голови Одеської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Антоне.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Пане Антоне, Одеса вчора була ввечері всіх на слуху, хедлайнер фактично через гучну справу з тим, що позбавили громадянство мера міста Труханова. Яка була взагалі реакція містян і що далі?
Ну, знаєте, окрім тих повідомлень, тієї реакції, яку ми бачили в засобах масової інформації, складно говорити. Ми ще не бачили офіційних документів, офіційних рішень, тому наше сьогодні завдання сконцентруватись на забезпеченні підготовки до опалювального сезону, на забезпеченні життєдіяльності всього регіону. І ми будемо приймати відповідні рішення вже по факту, отримуючи відповідні офіційні документи, офіційні рішення.
Пане Антоне, Одеса потрапляла в новини останнім часом не лише через справу мера, а через негоду, через відключення світла. Скажи, будь ласка, ви зараз в чому вважаєте найбільшу загрозу для міста з точки зору забезпечення електроенергією? Наскільки об'єкти енергетики захищені, наскільки містяни підготовлені, наскільки влада продумує інші альтернативні шляхи живлення в багатоквартирних будинків у разі короткочасного або тривалого блекауту?
Звісно, наслідками ворожих атак по об'єктам енергетики є аварійні відключення, які, на жаль, і сьогодні в місті, і в регіоні трапляються. Енергетики цілодобово працюють над відновленням і робочим станом системи електрозабезпечення. Ми маємо і по місту Одеса локальні відключення, і деякі споживачі у нас отримують електроенергію за графіками протягом доби. Ми маємо стабілізувати цю ситуацію. Роботу із забезпечення фізичного захисту об'єктів енергетики ми розпочали із повномасштабним вторгненням, і щороку вона вдосконалюється. Ми розпочинали з першого рівня, так, грубо кажучи, з мішками з піском. А сьогодні ми вже виходимо на більш ретельні такі конструкції. Ця робота системна, вона проводиться і на рівні держави, на рівні нашого регіону, і на місцевому рівні також.
Пане Антоне,
Дійсно, Дійсно, наша область енергозалежна, і ми робимо акцент на розвиток альтернативної енергетики.
Кажіть, кажіть.
Ми додаємо постійно генерацію в нашу енергомережу, ми спонукаємо і підтримуємо наших громадян, об'єднання співвласників для того, щоб вони користувались і державними програмами кредитування. У нас є обласні цільові програми підтримки, встановлення сонячних станцій, впровадження енергоефективних заходів. Також ми робимо щодня роботу із перевірки забезпеченості і паливом, і справності генераторів. Ми майже все забезпечили, все, що можна було із критично важливих об'єктів, лікарні, котельні, водоканали. Звісно ж, там, де великі потужності, ми сьогодні впроваджуємо когенераційні установки. Тому це системна робота, яку ми розпочали ще з, за, по завершенню минулого опалювального сезону і проводимо і сьогодні.
Пане Антоне, говорячи про захист енергооб'єктів, це не лише і фізичний захист, про який ви говорили, а це і система протиповітряної оборони. Одеса, Одещина – це був один з таких пілотних регіонів, де застосовували дрони-перехоплювачі, де долучали групи добровольців, які активно цим займалися. Скажіть, будь ласка, чи далі масштабується ця робота, чи далі ви добираєте людей, які цим займаються, і чи є ефективність від цього?
Так, звісно ж, найкращий захист – це вдосконалення нашої системи протиповітряної оборони. Ця робота теж не стоїть на місці. Думаю, що професійні коментарі нададуть відповідні представники військового командування, проте із того, що ми бачимо, ця робота не стоїть на місці і розвивається щодня.
Пане Антоне, дуже коротко, після цього потопу, що зроблено чи потрібно зробити, щоб не допустити таких от катастрофічних наслідків, як ми бачили після цього потопу в Одесі? От буквально пів, пів хвилини.
Ну, як ви знаєте, працює на виконання доручення уряду відповідна робоча група, яка досліджує передумови та причини виникнення цих трагічних наслідків. Робота цієї комісії ще триває, офіційні там результати її роботи будуть оприлюднені. Проте ми можемо розуміти, що тут ціла має бути системна робота щодо виправлення таких помилок і недопущення їх в майбутньому. Це і розвиток системи водовідведення, і модернізація, і значні капіталовкладення, це і забезпечення належної експлуатації цих систем, це і відповідна відповідальність посадових осіб, які займають, обіймають відповідні посади і мають відповідні обов'язки. Тому комплекс цих питань вже буде офіційно оприлюднений в якості рекомендацій, які будуть направлені уряду.
Дякуємо вам, пане Антоне. Антон Шалигайло, заступник голови Одеської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Далі ми переходимо на зв'язок зі Львовом. Там з одинадцятого жовтня розпочали режим тестування роботи основних міських служб на випадок блекауту через обстріли країни-агресорки. Нагадаємо, що Львів після обстрілу п'ятого жовтня теж постраждав, там був частковий блекаут. Тож, як проходить цей режим тестування, ми зараз маємо нагоду розпитати в Андрія Москаленка, першого заступника міського голови Львова. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ось цей режим тестування усіх міських служб, про який говорив мер міста Андрій Садовий, який розпочатий одинадцятого жовтня, він має тривати три тижні, наскільки зрозуміло з повідомлень у пресі. А що зараз, які вже попередні висновки, про які попередні висновки можна говорити?
Час від часу ми тестуємо, власне, всі наші служби в режимі надзвичайної ситуації. Ми з п'ятниці вечора розпочали тестування роботи світлофорів, коли перевели понад сто п'ятдесят головних перехресть міста в режим роботи не від електропостачання, а від блоків безперебійного живлення. Фактично дві доби ми їх тестували, тобто виявили, які, як технічно це все працює, деякі можуть бути, можливо, речі щодо вдосконалення, тобто в нас дві системи витримали тридцять чотири години без заміни батарей, а решта систем протрималися двадцять чотири години, тобто ми бачимо вже де ще на що треба звернути увагу, але загалом вони пройшли краш-тест. Від понеділка, тобто від позавчора, ми розпочали тестування міста, а що, якщо не буде, до прикладу, газопостачання чи не буде електропостачання. Тобто ми ті об'єкти, до яких зараз подається опалення, це є школи та садочки, там, де в нас встановлені твердопаливні котли, ми фактично відмикаємо централізоване теплопостачання і подаємо там тепло шляхом твердопаливних котлів. Для чого це потрібно? Для того, щоб працівники ще раз технічно відтестували, як це працює, щоб перевірити ту температуру, яка є в кожному з цих закладів, а це є критичні заклади, це є охорона здоров'я, тобто ми розуміємо лікарні, критичні об'єкти, так само це є школи, і в нашому випадку це школи ті, які можуть слугувати так само в найкритичнішій ситуації місцями так само для того, щоб мешканці мали місце обігріву в там вже по третьому сценарію. Окрім того, скажу, що ми обходимо всі житлові будинки, і в нас житлові будинки мають понад тисячу таких найпростіших пічок, або в народі їх називають буржуйками. Ми фактично вже за два дні Їх було перевірено понад чотириста, тобто кожна має бути запалена, перевірений запас дров. І, наприклад, завтра ми будемо тестувати, що буде з водопостачанням, тобто відпрацьовуємо найгірший сценарій, тобто ми маємо можливість як заживити подачу води навіть без централізованого постачання електро, але ми будемо відтестовувати так само підвезення води автомобілем. Тому це теж один з сценаріїв, який в нас є на цей тиждень. Ну і цього тижня один з днів буде присвячений тому, що як буде працювати електротранспорт. Зрозуміло, якщо електропостачання нема, він зупиняється, тому на ці маршрути в нас будуть виїжджати автобуси, тобто і теж ми будемо відтестовувати, щоб була механіка розпрацьована з водіями, щоб швидкість була. Якщо це стається, щоб можна було дуже оперативно це підмінити і громадський транспорт працював.
Пане Андрію, ви згадали, що в багатоквартирних будинках є буржуйки, які можуть е, якийсь час е, надавати їм тепло. Це так е, як сталося? Це історично вони всі мали буржуйки, чи це рішення, які були впроваджені у ці останні кризові роки?
Власне, що це рішення з після початку повномасштабного вторгнення з двадцять другого року, коли ми всі розуміємо, що ворог може і вдається до найгірших сценаріїв, тому потрібно бути готовими. У двадцять другому році, коли міський голова ініціював цю річ, то багато хто посміхався, але, на жаль, у нас десятого-одинадцятого жовтня, коли було уражені підстанції по місту, і в місті у двадцять другому році був тимчасовий блекаут, кожен зрозумів, що насправді такий сценарій може бути. І цього року перед початком важкої зими, я думаю, що кожен так само це розуміє, і ми дуже дякуємо всім мешканцям, які допомагають, долучаються. Ми активно зараз звертаємо увагу, що якщо десь, наприклад, є там непрацююча пічка, або ви бачите там недостатньо запасу дров, то прошу звертайтеся. Ми кожного дня аналізуємо, кожного дня є е, на виїзді, і протягом цього тижня ми завершимо обстеження е, чергове ще раз всіх житлових будинків для того, щоб мати повну готовність, знову ж таки скажу, до найгірших сценаріїв.
Пане Андрію, дякуємо, дякуємо вам. Ми ще знаємо, ти історично, Марічка запитувала про буржуйки, напевно, мала на увазі це кахельні печі австро-угорського ще періоду, яких є дуже багато у старому житловому фонді Львова. От, напевно, що багато людей пошкодувало, хто там робив ремонти і ще до повномасштабного вторгнення, що ці печі розбирали. Дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Москаленко, перший заступник міського голови Львова, говорили про те, як Львів тестує, от назвали ми чотири таких напрямки, міські служби на випадок блекауту через обстріли.